Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм захопленням, тому що десь пройшло 3 дні від того, як ми знімали останній ролик на ріпаку. І зараз просто він настільки набрав своєї сили. Зараз буквально стебла в мій ріст, повно квіток розпустилося. Зараз такий от гул на ньому, повно-повно бджоли, збирають пилок, збирають нектар. І зараз ми подивимося на пасіці, як бджілки його носять, наскільки залиті магазини. Огляну бігло сім'ї, подивлюся, можливо, десь позриваю маточники для того, щоб трошки відтягнути це роїння, щоб зараз поміняти маток через 2 тижні, через тиждень. Отож, друзі, дивимось. Так, друзі, пройшовся я щойно всю пасіку і залишив для того, щоб оглянути зараз дві сім'ї. В одній сім'ї матка ізольована, в іншій ні. До речі, хочу запитатися у вас. Тут я у всіх вуликах я бачу таке от запотівання. Це, вочевидь, напевно, тому що вони зараз носять нектар і опаровують його. Хочу почути вашої думки на рахунок цього. Також зараз ми дивимося сім'ю, в якій матка була ізольована. А ще, до речі, знайшов я поруч з собою сусідів, можете зараз побачити. І, друзі, якщо сусіди дивляться зараз це відео, я б хотів, щоб вони зі мною зв'язалися, адже як-не-як працювати разом буде краще, буде вигідніше, того що є там з фермером можна якось разом щось поговорити і так далі. Того, будь ласка, зв'яжіться зі мною, мій номер є біля пасіки, якщо ви бачите це відео. Друзі, так, от у нас є зараз медочок, тут є повний магазин вощини. Яку вони вже давно собі відтягнули. Дивимося, крайню рамочка залита. Залита. Так, покажу вам, як тече, як дощ. Я думаю, я надіюсь, вам видно, як капає той дощик. Наступний магазин. Ну, а гарна кількість бджоли. Так, дивимося зараз рамочку середню. Оба, клас. Ух, тяжкенька. Та вже залита. Блін, класний. Вже класний, він вже такий підсушений, вже не як вода. Вже він, ну, трошки ще витікає, добре. Ну, але він вже трошки має меншу вологість, ніж той, що в верхніх надставках. Угу. Ну, що тут сказати, все залито. Тут перебирати не будемо. Опа. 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 Так, заглянемо у гніздо, я ще раз перегляну на маточники. Чи не відтягнули вони ще чогось, як таких, як маточники, як свічеві. Так, розплідня рамочка, друга. Так, тут ще, напевно, я не позривав якісь маточники. Обов'язково я їх позриваю зараз всі.
Так, дивимося наступненька. Я так що я скажу, тут у нас все, ага, є, бачите, я, на жаль, не позривав маточники, вже вони навіть є печатні. Так, хочу сказати, я був чомусь впевнений в тому, що маточники зривати при ізоляції матки не потрібно. Друзі, потрібно ще як потрібно. Я щось був впевнений в тому, що вони їх будуть розривати, розгризати, так як матка в них є, і чого би їм виводити собі іншу, так як ця не летить, то вони б мали собі розгризати там ті маточники, так як ця маточка в них не летить, того що вона закрита в кліточці. Але насправді так не є, вони полетять з маленькою, з маточкою молодою, котра вийде. Тому так, маточники я зараз всі огляну, одну бджолу буду стрісати. Того зараз буде великий гул, я думаю, що ми переключимося вже, коли будемо оглядати наступний вулик. Так що ж, з тою сім'єю я вже закінчив, просто перетрусив всі рамки, дуже багато бджоли було, ви мене і так не почули, того що бджоли дуже зараз атакують телефон, не розумію чому. Дуже вони люблять зараз атакувати камеру, того шкода, що ви не можете так добре почути мене, так якби вони не атакували. Що стосується цієї сім'ї, ми бачимо, вона розширена, я весь розплід піднімав нагору. Вощинки по краях вони не потягнули. Значить, зараз я зроблю таку трошечки ротацію. Це от є медова рамочка, яку вони зараз підлили. Я її поставлю сюди, а ту рамочку з вощиною сюди, щоб рамка з вощиною була ближче до розплоду. Глянемо, тут є 4 рамочки печатні на виході, чи немає в них тут маточників. Пустенько. Пустенько, гарна рамка, мені подобається. Вони вже її також підливають, відкладу поки на бік, щоб було легше працювати. Так. Тут лише мисочки поки. Ну, та й було б дивно, якби в тих мисочках щось було, так як матки тут немає, тут просто бджілки могли потягнути собі маточку з розплоду свічеву. Так, є один маточник, який я прогавив, забрав його. Так, і остання рамочка у нас тут. Є досить багато молодої бджоли, вона така сіренька. Так, і багато комірочок є залитих нектаром. Це добре, тому що потім ці комірочки, ці рамочки я вже буду відбраковувати, що підняв нагору.
Вони вже є досить темні. Що цікаво, бачите, ця рамочка з вощиною стояла вон біля розплідної рамки, вони її відтягнули, з іншого боку ні. Так, ця рамочка не залита взагалі. Так, ця сім'я слабше працює. Обернув цю рамку і ставлю назад. Ставлю назад рамочку, яку відкладав на бік. І ставимо ці два корпуси на дашок. І глянемо, що в них там в гнізді. Також треба буде вирвати маточники, бо, вочевидь, я їх не виривав ще ні разу. Що я замітив, друзі, що в тих сім'ях, котрі я розширив таким методом підніманням вгору розплоду, в них дуже мало бджоли в гнізді насправді. Так, маточка сіє, супер. Сіє, сіє, є декілька маточників. Так, чи є яєчка в мисочках, нас цікавить. Ну, вже є залиті мисочки молочком. Що не дивно, не дивно. Як я вже й казав, ми чекаємо, нам треба трошечки дочекатися до того моменту, коли вже будуть в широкому обігу плідні матки цьогорічні. І тоді будемо з цієї маточки робити відводочок і сюди підкладати під кліточку, як кліточкою підкладати. Ага, от ходить матка. Покажу вам. От ходить маточка. З жовтою міточкою, минулорічна. І якраз ця рамочка, вона вся в розплоді, в малесеньких яєчках. Так, матка сіє, це добре. Добре, що вони її не перестають годувати. Бо бджілки перестають годувати матку тоді, коли вони хочуть, щоб вона летіла з ними. Так, гарна рамочка зараз іде свіженька вощинка, яку я підставляв, дуже добре відтягнута і залита медом. Маточка тут не встигла попрацювати. Так, яєчок я тут не бачу, мисочок не бачу, це добре. Так, є тут декілька маточників. Раз, два, таких давніх, що я їх не зірвав. Три штучки. Добре, тут є така рамочка мішана, розплідна, і вже маточка засіяла всередину, з котрої вже почали виходити бджоли. Тобто звільнилися комірки, бджоли їх почистили, і маточка вже в них засіяла. Так, цікаво, свіжі мисочки чи засіваються? Ні, маточка не кладе в них. Все не може не тішити. Обов'язково оглядати треба всі рамочки знизу і з країв, тому що саме там бджілки відтягують мисочки для ройових маточників.
Трутень, свіжа рамочка теж відтягнута і починається помаленьку її підливати. Так, також є печатний розплід. Також є щось схоже на маточник, але це був трутень. Є маточник, в якому личинка з молочком, мисочка, в котрій немає яєчка, це добре. Я думаю, що саме якщо говорити про конкретну цю сім'ю, так як тут бджоли певної породи, вони не ройові, то тут вона дотягне точно, того що зараз вже почався дуже рясний взяток. І вони дотягнуть до того, щоб їм поміняти маточку і зробити з них відводочок. Так, а це от сушнинка, цікаво, цікаво. Ага, вона залита з одного боку. Ну добре, хай буде. Можливо, матка ще на ній попрацює, було б дуже добре. Це мене б дуже тішило. Ага, і тут сушнина є, так? Угу. Значить так, потрошки зробимо ротацію. Так, матка у нас була десь тут. То ми їй і покладемо ще одну рамочку на засів. Хай сіє. Отак. Отак. А цю рамку, котру ми відкладали, я поставлю її сюди. Трошечки робимо зміну в гнізді. От і все. Так, зараз я їх складу. Обов'язково не забуваємо про решіточку. Опа, це железні корпуси. Вже з розплодом і з медом. Плівка. Обов'язково підкажіть, будь ласка, що думаєте на рахунок зараз вологості під плівкою. Чи це дійсно правда те, що я собі думаю, що зараз вони приносять нектар, його випаровують і з цього робиться конденсат. Що ж, отак, друзі, пасіка працює, бджілки трошки роздратовані, того що йде медозбір, а медозбір з ріпаку трошечки робить бджіл агресивними, це не новинка. Так от вони працюють. Хочу вам подякувати за перегляд. Залишайтеся з нами, дивіться інші наші відео, і якщо вам щось було цікаве в цьому відео, або ви маєте якісь зауваження або питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, мені це дуже важливо. До зустрічі!